Це правозахисник, один із кращих в Україні, адвокат Неоніла Ткаченко, мати трьох дітей, яка щойно, ну от місяць назад народила третю дитину, не побоялася ніяких агентів Кремля, а приїхала до Києва, не спала 3 дні, приїхала до Києва, щоб висловити свою думку з приводу того, що в нас найбільше зло в Україні. Тому передаю слово.
З Одеси, до речі.
Так. Дорогі друзі, я приїхала з Одеси. Я хочу підтримати ініціативу цієї мужньої жінки. Я дивлюся її регулярно пости, її думки. Ірма Крат дійсно особистість і особистість жіночої статі, мужньої статі сьогодні в Україні. Я переконана, що таких жінок ніщо не зламає. Я хочу сказати вам про те, що відбувається в Одесі. В Одесі ми теж відчуваємо російський слід Медведчука. Ми уважно відслідковуємо діяльність його так званого українського вибору і чітко переконані у тому, що коли відбувалася здача Криму, політична сила, яка представлена була певними громадськими організаціями, унеможливлювала прохід військових, українських військових, задля того, щоб блокувати заселення на територію Криму наших українських військових. Що можу сказати про Одесу? Ви знаєте, відбувається якесь страшне історичне дежавю. На вулиці Стуса, вдумайтеся, на вулиці Стуса, з прізвищем такого гарного поета, письменника, правозахисника, сьогодні в Одесі відбувається, в Малиновському районному суді міста Одеси, відбувається так званий суд сепаратистів. Сепаратисти Одеси 2 травня 2014 року повстали. Вони руками Медведчука і іншої прокремлівської агентури, яка уся є на галочці в нашій службі безпеки, підняли просто сепаратистський путч в самому центрі нашого міста. Вони володіли зброєю, в них була прекрасна агентурна робота, і їхнє завдання було зробити те саме з Одесою, що вони в свій час зробили і в Луганську, і в Донецьку. Як відреагували на це одесити, бачив весь світ. Одесити, звичайні хлопці, звичайні кілійці, з Татарбунар приїжджали люди, з Білгород-Дністровська, різних національностей і різних мов. Вийшли в самий центр Одеси на вулицю Грецьку і сказали ні російській агентурі Російській Федерації. Що відбувається сьогодні, шановні друзі? Сьогодні другий рік поспіль, другий рік наш сепаратистський Одеський суд не може винести вирок цим особам, які організовували вбивство людей. Не може, тому що існує дуже потужний супротив саме в правоохоронних органах.
Ми з'ясували, наприклад, таку деталь, що задля того, щоб не винести вирок, судді вигадують підстави для перенесення судових засідань. Все це відбувається на очах у керівника Служби безпеки Одеської області. Сьогодні до нас тут підходили хлопці Служби безпеки, які служать в АТО. Любі друзі, у вас не складається велике таке запитання, чому, наприклад, із Одеської області, з інших регіонів, куди б мали їхати працівники Служби безпеки, найменша подача таких кадрових військових? Чому Батраков, наприклад, не дає вам на підмогу свій особовий склад? Та тому, що він не хоче цього робити. Тому що вони сьогодні вже підготували флагштоки для російських прапорів. Вони не зупиняються, вони продовжують свою агентурну роботу, вербуючи суддів, вербуючи працівників прокуратури і поліції. Що нам робити жінкам, які слідкують за правоохоронною сферою? Звісно, протидіяти. Василь Стус у 80-х роках у місті Одесі проводив зустрічі, творчі зустрічі з творчою інтелігенцією. Це була вкрай світла людина, яка готова була померти за Україну. Сьогодні в Одесі є такі самі Василі Стуси, які гинуть в буквальному значенні на нарах за українську Одесу. Чому так відбувається? Ми мусимо знайти відповіді на ці запитання. Ірма проголосила, як на мій погляд, дуже влучні вимоги, які знаходяться в полі юрисдикції Грицака. І ви знаєте, що така теза, що Медведчук очолює переговорний процес від імені України, не дуже переконлива. Назвіть мені, будь ласка, елементарно посаду цієї людини, де його шукати, де його власність, яке у нього громадянство, у тому випадку, якщо відбудеться ескалація конфлікту. Ескалацію конфлікту ми відчуваємо вже сьогодні. І нехай кожен мужній чоловік, який тут сьогодні стоїть, або хто нас бачитиме по телеекранах телевізорів і інтернет-ресурсів, задасть собі запитання, чому жінки, нехай не в великій кількості, 8 травня 2017 року не в своїх домівках, не своїми сім'ями, а стоять під стінами Служби безпеки України? Це велике запитання, дуже велике запитання. Значить, комусь у перших владних кабінетах не вистачає елементарного, не вистачає мужності, не вистачає рішучості прибрати цю агентурну наволоч з нашої України. Я переконана, що Медведчук не проводить переговорні процеси. Він просто торгує людьми, банально торгує для того, щоб мати свої переваги у веденні бізнесу. Тому що єдине, що для нього має значення, це його власне збагачення і збагачення його родини.
Я хочу сказати від імені жінок Одеси останнє. Ми щодня хоронимо бійців, щодня плачуть матері. Немає в Україні сьогодні ікони, де б не впали сльози чи вдови, чи матері вбитого воїна. Я переконана, що ці сльози просто так в землю не впадуть. Що ті люди, які сьогодні ведуть таку роботу проти нашої святої землі, вони будуть покарані. Покарані жорстоко. І наше основне завдання лише наблизити їх час. Дякую.
Слава Україні! Героям слава!
Я хочу зараз звернутися до тих працівників Служби безпеки України, які тут стоять. Ви знаєте, по ваших очах дуже легко визначити, хто бачив із вас смерть в обличчя. Це одиниці. І коли дивишся на ухмилочки хальоних пацанів, які тут ходять і думають про те, що як би їм швидше нирнути в тепленькі жіночі ліжечка, хочеться їм побажати лише одного – мужності. Тому що коли приходить час, коли ти стоїш перед кулями ворога і дивишся йому в дуло, то, як правило, такі хальоні чоловічки мочаться з переляку. Нам дуже прикро, що ми не знаходимо порозуміння в обличчях таких людей, але разом з тим дуже приємно, що серед вас є така каста, яка бачила смерть в обличчя, яка знає, про що ми говоримо, яка дихає з нами в унісон і яка переконана в тому, що Медведчук незабаром стане лише історією, ганебною історією нашої України. Я б хотіла сказати про те, що наразі все світове суспільство, українці, а це на хвилиночку 20 мільйонів населення за кордоном, буде спостерігати не по каналах ІРМу, а в інтернет-мережі, що відбувається сьогодні під приміщенням Служби безпеки України. Тому що їм це цікаво, тому що їм це болить, тому що вони не вірять, що такі хальоні працівники Служби безпеки України зливають їхню державу. Вони просто відмовляються в це вірити. Сьогодні, верніше вчора, було розпочато Гаагський трибунал над російськими окупантами. І ми вже бачимо, до якої смішливої риторики підходить представництво, офіційне представництво в Російській Федерації, про те, що зброю, якою сьогодні торгують на Сході, знаходять в шахтах. Ця зброя датована датами виготовлення ще часів Радянського Союзу. Вони просто плюють на правосуддя. Так скажіть, будь ласка, хіба це ті показники, ті критерії вимірів державності, за яку гинуть наші хлопці на Сході і за яку До речі, посилають як пушечне м'ясо такі самі Медведчуки. Переконана, що це не ті критерії державності. Коли читаєш закон України про Службу безпеки України і читаєш відповіді Грицаків і іншого керівництва на елементарні заяви про вчинення злочинів проти державної безпеки, на кшталт ваше звернення відповідно до закону України про звернення громадян передано в Національну поліцію, ну це виглядає комічно. І ви знаєте, що слава Богу, що сьогодні вже судді, міжнародні фахівці в сфері права, не вам рівня, надають елементарну відповідь на питання, що виявляється, в нашій службі безпеки не всі професіонали, не всі пройшли відповідний кадровий добір і мають відповідну юридичну освіту. І що найприкріше, не всі читають нормативно-правові акти. Просто ніколи їх читати. До чого приводить такий правовий нігілізм? Він приводить неминуче до того, що в один прекрасний день, коли ви своїми картками підійдете до банкоматів, щоб зняти свою заробітну платню, грошей в цьому банкоматі просто не буде. І вам нічого буде нести в домівки своїм дітям. Тому що на картки ваших банкоматів працює не Медведчук, а працює український народ, якому ви давали присягу служити вірою і правдою. Тому не посміхайтеся і не зліть жіноцтво, тому що зробимо так, що ваші посмішки будуть як у тому відомому творі, з людиною, яка посміхається. Не посміхайтеся, не ятріть душу. Я б хотіла на завершення сказати лише одне, що дійсно сьогодні відбулася знакова подія. Сьогодні об'єдналося українське жіноцтво. Об'єднується найкраще. Я переконана, що до нашої ініціативи долучаться всі жінки, вдови, матері, сестри тих людей, які сьогодні воюють на Сході, що це буде потужна сила. Мені дуже приємно, що сюди прийшли нас підтримати чоловіки, справжні, гідні чоловіки. Василь Любарець, ну хто не знає цю людину? Хто не знає, що він повстав за змучену, закатовану Оксану Макар? Хто не знає, з чого починалася Революція Гідності? Всі знають. І це стало вже історією нашої державності. Нам дуже приємно, і це для нас справжнє свято – говорити людям правду. Ви знаєте, як класно говорити людям в очі правду? Ви і не уявляєте, наскільки це природньо і правильно. І ми так будемо робити всюди, на вулицях, в будинках, словом, тілом і молитвою ми підтримуватимемо наших чоловіків. Дякую за те, що ви мене слухаєте, дякую за те, що ви мене розумієте.
Дякую жінкам.
Спасибі.
І сьогодні жіноче свято.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям!